Здається в оренду окремо стоячий житловий будинок в селі Скнилів. Це є поруч біля Львова. От до Кільцевої звідси, якщо машиною, 1-2 хвилини приблизно, більше не буде. Оце все є прибудинкова територія. Тут, в принципі, по паркану видно межі ділянки. Батут ще навіть є. Значить, будинок загальною площею 140 квадратних метрів. Будинок, в принципі, передбачений на парковку двох автомобілів. При потребі то одна машина може бути в гаражі, інша під навісом тут біля тенту може також стояти. От це є будинок з отакою ділянкою. 140 квадратних метрів. Оце є такий піднавіс. І тут ще є гараж. От.